Сім'я та кар'єра – дві невід'ємні складові сфери життя, які часто впливають одна на одну. Але гармонійно поєднувати їх у сучасному стрімкому ритмі не так і просто. Що в пріоритеті у криворіжців та як знайти баланс, про це поговоримо на вулицях міста.
Дуже складно завжди балансувати, тому що завжди щось буде якби просідати, скажімо так. Але для мене завжди пріоритетом є сім'я, це однозначно, як би там не було. Тому це мої цінності.
Ну, все-таки сім'я, тому що сім'я – це головне. Хоча кар'єра теж, ну, головне, щоб підтримувати сім'ю, але все-таки я вибираю сім'ю, ну, тому що сім'я, ну, це все, как би, все життя.
Кар'єра, тому що слід стати на ноги самій, побудувати фінансову подушку, щоб потім було чим відштовхуватися і будувати сім'ю рівноправну, зі здоровими стосунками, здоровими відносинами, щоб і жінка, і чоловік мали свою фінансову забезпеченість.
Я думаю, що треба поєднувати сім'ю з кар'єрою, встигати і там, і там. Ну, типу, віддаватись повністю кар'єрі і лишати сім'ю свою, я думаю, це неправильно.
Треба тримати баланс все ж таки між сім'єю і кар'єрою, знаходити час для коханих людей, близьких, і все ж таки самореалізація теж повинна бути <laughs> у житті.
Сім'я, а кар'єру можна і з сім'єю непогано пов'язати. Вибрати правильний графік роботи та і все.
Якщо хочеш ти кар'єри, то не зовсім вийде створити сім'ю, бо ти повністю віддаєшся своїй роботі, і тобто у тебе не вистачає часу на сім'ю.
Спочатку кар'єра, потім сім'я. Коли є кар'єра, тоді є і сім'я.
Сім'я, тому що сім'я – це завжди те, що буде поряд, ти завжди можеш покластися на свою сім'ю, це твоя підтримка, це твоя опора. А кар'єра, я вважаю, це таке важливе, але на першому місці для мене сім'я.
Напевно, оберу сім'ю, тому що для мене вона в пріоритеті.
Я така, що хочу і туди, і туди, так на двох стільцях усидіти. Але, в принципі, сім'я для мене як пріоритет, і я більше обираю сім'ю.
Коли вже ти кар'єру побудував, то можна брати вже і робити сім'ю. Але з приводу важливості, як на мене, це рівноцінні поняття.